Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden і сьогодні з вами Юля. Сьогодні, друзі, хочу трішки попрацювати у садочку, посадити рослинку стару, яку ми купили ще навесні, також постригти наші чудесні барбариси. Буде, сподіваюсь, цікаво, погода сьогодні сонячна, трішки покажу рослинок осінніх, тому не забувайте про вподобайки, не забувайте про підписки. Бажаю усім приємного перегляду. Ось я вже трішки підготувала там для роботи інструмент і різні матеріали, але про це розповім пізніше. А зараз хочу, поки ще не забула, показати наші чудесні медунки, тому що дуже багато отримую коментарів та відгуків про медунки, багато людей цікавляться ними і багатьом вони подобаються. Це нові, можна так сказати, новий бум на рослини. Уже хости, гейхери у багатьох є, а медунки лише зараз починають люди колекціонувати, збирати, і ми не виключення. Ось у нас тут дуже зараз картинка така чудова в плані медунок. І ми збираємося в найближчими днями, коли мама повернеться, їх пересаджувати, розсаджувати. Тут ми маємо декілька сортів. Один з них – це неймовірна медуночка Moonshine, яку ми купили першу із сортових. Звичайна цукрова медунка у нас також є дуже давно. І вона симпатична, проте, ну, в нас не визивала якогось прям там вау-ефекту. А ось медунка Moonshine, яку ми придбали поза минулого року, вона просто в минулому році нас настільки порадувала, що мама почала скупляти усі різновиди, які зустрічала на просторах і інтернету, і в Польщі, коли подорожувала. Тому зараз маємо трішки Більше сортів, здається, всього шість штук. Moonshine – це один великий кущ, ми його пожаліли чіпати в минулому році, не розсадили. І він а, дуже великий наріс, красивезний. В цьому році точно будемо розсаджувати, тому що вони швидко ростуть і дуже красиво виглядають. Хочемо тут залишити саме один невеличкий кущик Moonshine на наступний рік. Далі, ось тут у нас таке поле з медунок сорту Shrimps on the Barbie. Цей сорт славиться квітуванням рожевим. Показували вам навесні його. Мама купила лише навесні цей сорт. І він виявився достатньо красивим навіть по листу, як на мене. Ці плямки, вони такі більш не настільки ярко виражені у нього, наскільки у Муншайна. Тому, коли ось так вони поряд зростають, це взагалі шикарна картина. Обидва сорта мають дуже великі листочки і, ну, виглядають чудово протягом усього сезону. Тут у нас така напівтінь, навіть в більшій частині дня тінь, тому вони тут почуваються дуже гарно. Тут у нас три кущі, будемо залишати лише один для себе, два повеземо на дачу та розсадимо на весну. Будуть, думаю, гарні кущики. Зараз їх незручно продавати, відправляти, тому що вони і великі по листю, і е, пишний корінь вже наріс. А навесні е, якраз, мені здається, буде добренько. І маємо ще декілька тут сортів, розсаджених з білим листом. Підпишу їх, тому що забуваю назви, а вони трошки схожі між собою. Це у нас п'ятий сорт. Тут, здається, два чи три кущика. І сюди саджали ще один сорт, ось такий. Це він дублює медуночку ось ту, яка там у нас зростає. Там теж, здається, дві поділки. Ось такі красиві зараз медунки під час осіннього сезону. На цю ділянку теж треба дібратись, поприбирати нормально. Якраз коли медунками займемося, то й бур'яни поскубаємо, пообрізаємо інші рослинки, щоб було чистенько. А зараз буду приступати до посадки нашої Андромеди. Щодо неї, то хто з нами давно і стежить за нашими відео, то знають, що ми купували, знову ж таки, навесні. Мама, здається, з Польщі її привезла, ось цю рослину. Зразу вона була підписана якось по-іншому, я вам зараз додам фото. І нам інтернет сказав, що це не Андромеда, що це інша рослина і що вона має морозостійкість до мінус десяти. Але По зовнішньому вигляду, я думаю, що це все ж таки відноситься до андромед, можливо, якийсь підтип інший. Ось, ось там зростає наша андромеда, а це, як ви бачите, ту, яку купували. Навіть якщо у неї морозостійкість до мінус десяти, можливо, будемо прикривати, якщо будуть сильні морози, але вирішили її саджати в ґрунт, тому що у горщику вона простояла весь сезон, трохи мучилася, і зараз у неї такий вже йде зовнішній вигляд не дуже е, хороший, і хочеться її поскоріше через це висадити. У нас ось там є місцинка, е, де зростала наша сама перша андромеда, яку ми трохи, ну, погано за нею доглядали, тому що вона не в кислому ґрунті зразу була посаджена. Через це, мені здається, вона ось так і не наросла, чи з корінням якісь проблеми були, ну не знаю, за сезон вона не дала приростів. Е, тому я їй дам шанс, пересаджу її от сюди, додам знову кислий ґрунт, додам добрива, а великий цей новий кущик посажу там в куточку. Думаю, буде класно, красиво. Заодно і підстрижу цей ялівець красивезний, що теж входить в мої плани на сьогодні.
Ну от, пересадила нашу маленьку андромеду сюди наперед і вирішила відразу не саджати велику, тому що захотіла постригти ялівець спочатку. Там а, дві такі гілочки, які в цю сторону повернуті, нависають, і коли посаджена там рослинка, не дуже зручно до них підійти і постелити щось під низ також не дуже зручно. Тому вирішила спочатку постригти дві гілочки, а тепер буду саджати, потім вже дороблю ялівець. Трішки, можливо, занадто обрізала кінчик у гілки, але мені не дуже хочеться, щоб вони саме в цю сторону були занадто довгі. Та і ці, я думаю, також я трохи укорочу, тому що хочеться, щоб вони були більш пухкенькі, набивали крону. Ось таку форму ми їм придаємо. Трошки в цьому році я вистригла зверху більш плоско, мені чомусь так захотілося, бо зазвичай я роблю плоско знизу, мені здається, робила. А зараз от захотілося мені такої форми, тому що кінчик у гілочки піднятий, і це виглядає дуже прикольно, як мені здається. Побачимо, чи вийде у мене більш-менш симетрична форма у всіх інших гілок. А зараз буду саджати андромеду, покажу вам поближче коріння і е, покажу, як буду саджати. І так, друзі, я попередньо тут вирила ямку, прибрала трохи ґрунту старого, хоч він і, до речі, дуже пухкий тут, але буду додавати свіжий верховий торф, в якого P H три з половиною — чотири, для того, щоб рослини себе комфортно відчували. І трошки буду змішувати з цим ґрунтом, який тут був. Зараз хочу додати, сподіваюсь, мене чути, бо камеру поставила подалі. Хочу додати трішки ще сірки. Ось вона з часом діє, підкислює також додатково ґрунт. Бачила, ось достала рослинку вже, ось так виглядає її коріння. Ось, сподіваюсь, видно. Непоганий корінь, як він дуже маленький, має такі кореневу систему дуже тоненьку, як мочалочка. Ось. Зараз я її трішечки-трішечки ось так порозчищаю. От. Пообрізала деякі гілки, які зламані були у куща. Бачу, що є осмокот всередині, тому е, додатково, мабуть, ніяких більше добрив додавати не буду. Можливо, рослинка за рахунок цього осмокоту і м, гарненько наростала в цей сезон. Ось. Трошки хочу пороздирати, тому що якщо залишити такою мочалкою, то, м, мені здається, рослина не піде тут у ріст, не, не почне нарощувати нову кореневу. От. Але що у вересів, що у Ерік, що у Андромед, дуже така ця коренева ніжна і, ну, залишити корінці цілі, коли ти їх намагаєшся трошки розплутати, майже нереально. Ось. Ось так якось я це зробила. Зараз приміряю, чи все нормально влазить. Головне, щоб посередині там усе добре було. Отак. Ось. І буду засипати свіжим ґрунтом. Хочу її посадити прямо ось поближче до ялівця, щоб вони не заважали один одному, тому що цей кущ дуже пишно розрісся. І думаю, що якраз от в такому стані і буде їй нормально. Засипаємо верховим торфом. Роблю все руками, тому що мені так простіше, без лопати. Допомагаю тільки маленькою такою лопаткою. Тут не так багато місця, щоб розвернутися і робити щось з великою лопатою. Так, додам трішки ґрунту, який тут був. Тепер пролью для того, щоб ґрунт осів.
До речі, тут ґрунт був непоганий, вологий достатньо за рахунок дощів, які у нас пройшли нещодавно, тому, в принципі, ситуація мені подобається. Далі зараз закидаю повністю ще верховим торфом зверху і замульчую мілкою корою. У нас трішечки є, тому можу це зробити. Ну все, красунька наша посаджена, полита і замульчована. Мені здається, прекрасно там вона виглядає і сподіваюся, що буде гарно себе почувати. Здається мені, що вона трішки витягнулася за сезон, якось м- на кінчиках прирости є, а всередині гілки оголилися. Бо наша ця е, компактна достатньо стоїть, і мені подобається, що на нашій е, є закладені квіткові бруньки, якщо я не помиляюся. Ось їх видно, вони такі мілкі-мілкі, бачите? Сподіваюся, що це саме квіткові бруньки, тому що квітують андромеди просто неймовірно. Трошки схоже на еріки і вереси, але все одно по-своєму. А на тій іншій, яку я посадила, звичайно, бруньок немає, але головне, щоб хоча б прижилася вона. Якби наша ще ось тут наросла, взагалі було чудово. Тому що, мені здається, ця клумба класно би виглядала, якби рослини зімкнулися в одне таке поле, Андромед і Ерік. Буде чудово. Побачимо далі, як себе почуватимуть наші рослинки тут. А я продовжу стрижку ялівця. Покажу вам зараз кінцевий результат, що у мене вийде. І дуже-дуже хочеться мені все ж таки приступити сьогодні до барбарисів, тому що а, мені подобаються неймовірно ці рослини і навесні, і восени, і навіть взимку вони стоять чудові з червоними ягідками. Але я люблю все ж таки у нашому садку бачити більш стрижені форми барбарисів, як, наприклад, Марія. Ось мама його стригла, коли займалася сосною. І подивіться, як він класно виглядає наразі. Компактний, красивий, зібраний. А цих хлопців, сподіваюсь, пострижу найближчим часом. Нелегкою місією виявилося постригти цього красунчика, особливо дві старі гілки, які позаду. Вони дуже вже загущені і багато-багато обстригала, спробувала придати їм таку форму, щоб вони гармонійно виглядали з молодими, тобто трошечки їх ще зменшити в об'ємах більше.
Тепер вони такі пухкенькі, набиті. Подобається мені дуже, що ця гілочка посередині сюди йде догори. Сподіваюся, що з нею все буде гаразд, тому що одну гілку, яка в ту сторону була повернута, довелося обрізати через те, що вона викручувалася. Я її направляла, направляла, але вона не захотіла рости у ту сторону, тому обрізала її зовсім, і нам стало видно гарно нашу ялиночку Нідіформіс. Як мало бути, так сталося. Ось, дуже красива форма ялівця, як на мене. Мені подобаються такі ялівці е, з пелюстками. Класно, що вміють вистригати професіонали там е, всередині таку лінію, е, ніби виїмку. Я теж хочу спробувати це зробити, але не на цей рік, тому що е, дуже багато обстригла вже. Треба подивитися відео. На майстер-класах, на жаль, я не була по формуванні ось такої е, топіарної форми. Тому треба подивитися нюанси, <laughs> щоб знати, як красиво це зробити. Але потратила на це і багато часу, і багато сил, тому поки що іду відпочивати і щось перекусити перед тим, як приступити до барбарисів. Сподіваюся, що сьогодні я все ж таки цю роботу закінчу, адже в нас з завтрашнього дня передають дощі. І дощі будуть дуже довго і нудно. А під час дощу стригти взагалі нічого не хочеться. Тому буду дуже старатися сьогодні закінчити роботу тут. Рада, що посадила Андромеду і хоча б постригла один з ялівців. Залишайтеся з нами!
Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. У дощика були свої плани, тому барбариси залишилися нестриженими. Як тільки погода налагодиться, обов'язково дороблю заплановані справи. А поки що бажаю усім хорошого настрою, чудової погоди, мирного неба над головою. Не забувайте, завдяки кому ми можемо насолоджуватися красою наших садків, і обов'язково донатьте на зе ес у. А також не забувайте підписуватись на наш канал і ставити вподобайки. Усім добра! До нових зустрічей, друзі!